Ви дізналися, що працівнику відкрито електронний лікарняний і не знаєте, як діяти далі. Тоді це відео саме для вас. Розглянемо всі кроки, які потрібно пройти роботодавцю від моменту, коли він дізнався, що працівник захворів, і до того, як всі кроки по лікарняному і розрахунки будуть завершені. Всім привіт! З вами я, Анна Іванова, і ви дивитесь блог онлайн-бухгалтерії SmartFin точка U A. Отже, перший крок – отримання лікарняного. Як же він відбувається? Пацієнт звертається до лікаря, і якщо такий пацієнт є офіційно працевлаштованим працівником, тобто застрахованою особою, лікар формує медичний висновок, на підставі якої, якого відкривається електронний лікарняний, формується лікарняний. Слідкувати за появою лікарняних роботодавець повинен самостійно в електронному кабінеті страхувальника на порталі Пенсійного фонду України. Якось інформувати, повідомляти роботодавця про медичний висновок законодавство працівника не зобов'язує. Тому бувають випадки, і вони досить такі нерідкі, коли роботодавець вже ну, досить пізно дізнається про те, що в нього які, є якісь лікарняні, які потрібно оплачувати. Щоб уникнути таких ситуацій, краще про способи такого інформування проговорити з працівником і закріпити в документах, які регулюють трудову дисципліну в вашій організації. Отже, роботодавець побачив, що в електронному кабінеті страхувальника є лікарняний. Коли ж таки лікарняний можна брати в роботу? Брати в роботу лікарняний можна тоді, коли він набуває статусу «готовий до сплати». Поки лікарняний перебуває в статусі «закритий», нічого робити з ним не потрібно, потрібно дочекатися вже готовності до сплати. Готовими до сплати так звані звичайні лікарняні стають через сім днів після дати закриття листка непрацездатності, а от лікарняні по вагітності і пологах стають готовими до сплати через сім днів після дати їх відкриття. Отже, коли лікарняний готовий до сплати, наступний крок роботодавця – прийняти рішення про оплату або відмову в оплаті по листку непрацездатності. Хто ж приймає таке рішення? Таке рішення приймає або сам роботодавець, або уповноважені ним особи. Прийняти рішення потрібно протягом десяти робочих днів після того, як лікарняний став готовий до сплати. Це по листкам непрацездатності, так званим звичайним, і по Листкам непрацездатності по вагітності і пологах прийняти рішення про оплату або відмову в оплаті потрібно протягом трьох робочих днів. В залежності від того, хто приймає рішення, воно оформлюється відповідним розпорядчим документом. Таким документом може бути наказ керівника або фізичної особи-підприємця, або рішення уповноваженої особи. Ну, якщо це велика організація або підприємство, де є декілька уповноважених, то рішення може бути оформлене протоколом комісії уповноважених. А тепер давайте подивимося, як на практиці може виглядати такий наказ або рішення, і як взагалі виглядає сам розрахунок лікарняних, і для цього перейдемо в наш робочий кабінет SmartFin. Переходимо в калькулятор лікарняних. І що ми тут можемо побачити? В нас є період листка непрацездатності, який у нас, наприклад, в нашому прикладі він складає з двадцять третього вересня по четверте жовтня, тобто дванадцять календарних днів. Є номер лікарняного листочка, його ви дивитесь теж на, на порталі П Ф У, і там же зазначена причина непрацездатності. На що впливає причина непрацездатності? Причина непрацездатності впливає на джерела фінансування, тобто за рахунок кого буде оплачений лікарняний. По звичайним лікарняним оплата відбувається в такому розподілі. Перші п'ять днів за рахунок роботодавця, а вже починаючи з шостого дня, таку, такий лікарняний фінансує Пенсійний фонд України. Так звані доглядові лікарняні оплачуються повністю з першого дня хвороби пенсійним фондом. Ну і лікарняний по вагітності і пологам також повністю оплачується за рахунок П Ф У. Наступний показник, який у нас тут є, це коефіцієнт страхового стажу. На що він впливає? Він впливає на відсоток оплати лікарняного. В залежності від того, який, ну, чим більший страховий стаж має працівник, відповідно, тим вищим буде такий відсоток. Давайте подивимося. Для працівників, які мають страховий стаж до трьох років, коефіцієнт оплати буде складати п'ятдесят відсотків. Якщо страховий стаж від трьох до п'яти років, це буде шістдесят відсотків, від п'яти до восьми років сімдесят відсотків. Ну і якщо страховий стаж перевищує в нас вісім років, то в нас лікарняний оплачується в розмірі ста відсотків. Взагалі, як це порахувати на практиці? Розраховується середньо, середня зарплата. Для цього в загальному випадку Береться дванадцять календарних місяців. За цей період складається нарахована зарплата, і загальна сума такої зарплати ділиться на кількість календарних днів в цьому ж періоді. І ми маємо показник середньої заробітної плати. І далі цей показник множиться на коефіцієнт страхового стажу. Тобто, якщо працівник має маленький стаж, то, відповідно, він не отримає, його сума лікарняних, вона буде меншою, ніж розрахована із середньої заробітної плати. Наступний показник, який ви бачите, це страховий стаж за останні дванадцять календарних місяців. Що ж, на що він впливає? Цей показник також обмежує суму денної виплати. Якщо працівник має страховий стаж за останній рік менше шести місяців, то сума денної виплати також обмежується розміром, який розрахований з мінімальної заробітної плати. Тобто розраховується показник, як він рахується, береться мінімальна зарплата на місяці настання лікарняного, наприклад, в вересні двадцять четвертого року це вісім тисяч гривень. Ділиться на середньомісячну кількість календарних днів, це є такий зафіксований показник, який складає тридцять цілих сорок чотири сотих дні. Так? Тобто ділиться мінімальна зарплата на тридцять сорок чотири, і ось денна виплата розрахована, вона не може за цієї умови страхового стажу перевищувати цей показник. Сподіваюся, загальний алгоритм розрахунку суми лікарняних вам зрозумілий. Знаходимо суму денної виплати і далі цей розмір множиться на кількість днів, які підлягають оплаті за рахунок роботодавця, і на кількість днів, які підлягають оплаті за рахунок фонду. І давайте ще подивимося, як виглядають документи, наш наказ і рішення про оплату листка непрацездатності. Наказ і рішення в нашій системі заповнюються автоматично на підставі даних із калькулятору. Ось наказ має розпорядчу частину, і в основній частині зазначається причина непрацездатності, тип лікарняного первинний чи продовження, період непрацездатності, кількість днів, які підлягають оплаті, загальна кількість днів і ті дні, які підлягають оплаті за рахунок коштів П Ф У. Ну і зазначається розмір допомоги, який у нас, як ми пам'ятаємо, залежить від страхового стажу працівника.
До речі, як можна дізнатися і де можна дізнатися про страховий стаж працівника? Про страховий стаж дізнаємося із довідок О К п'ять або О К сім, які можна замовити на порталі Пенсійного фонду в електронному кабінеті страхувальника. Довідку О К п'ять може взяти тільки працівник безпосередньо, а от довідку О К сім може замовити як роботодавець, так і сам працівник. Отже, вважаємо, що рішення прийнято, сума лікарняних у нас розрахована. Ми знаємо, що нам частину цієї суми потрібно оплатити за рахунок роботодавця і певну суму за рахунок коштів пенсійного фонду. Коли ж і як оплачуємо? Кошти за рахунок роботодавця оплачуємо в найближчий день, який призначений для виплати заробітної плати. Тут, в принципі, якихось особливих нюансів порівняно із виплатою зарплати немає. А от на ту суму, яка в нас підлягає фінансуванню за рахунок пенсійного фонду, потрібно сформувати і подати заяву розрахунок. Така заява формується і подається в електронному кабінеті страхувальника. Як бачите, ми з ним, коли говоримо про лікарняні, працюємо саме з цим кабінетом дуже щільно. Але все ж таки є декілька нюансів, на яких би я хотіла зупинитися перед тим, як ви будете, перейдете до формування заяв розрахунків. Зверніть увагу, що кошти, які будуть надходити роботодавцю, вони будуть надходити не на поточний рахунок, який відкритий в банку, а вони будуть надходити, надходити на такий спецрахунок, призначений саме для соціальних виплат. Такий рахунок, тому якщо ви виплачуєте лікарняні вперше, отримуєте фінансування від фонду вперше, то вам потрібно буде або відкрити такий рахунок, якщо його немає, або перевірити, можливо, банк разом з поточним вже такий рахуночок вам відкрив. Саме його потрібно буде зазначити в заяві розрахунку. Зверніть увагу, що виплатити кошти за ті, які призначені за рахунок пенсійного фонду, самостійно, а потім компенсувати цю суму за рахунок тих коштів, яких надійдуть, не можна. Про це часто запитують роботодавці, а можна я закрию, оплачу повністю весь лікарняний, а потім собі просто якби компенсую, заберу ті кошти, які надійшли в фонд. Ні, так категорично робити заборонено, тому що це цільовий рахунок, з якого ви повинні будете копійка в копійку повністю все сплатити і перерахувати. Там не має залишатися ніяких залишків. Ну і, відповідно, самі кошти повинні бути перераховані працівнику і в бюджет в частині <clears throat> сплати податків.
І ще наступний момент, на якому хочу зупинитися, це подання довідкової об'єднаної звітності, а саме додатку Д один. Якщо розрахунковий період для розрахунку середньої буде містити такі місяці, за яких ще в пенсійного немає даних, то потрібно по, по цьому працівнику, який захворів, подати довідковий об'єднаний звіт, додаток один, і це потім ніяк не вплине на заповнення вже звіт, звіту, який ви будете подавати в звітний період, але довідково таку інформацію, що пенсійний фонд перевірив нарахування і підтвердити те, що працівник мав страховий стаж, вам обов'язково потрібно. Отже, рахунок в банку відкрито, заявку розрахунок подано і кошти надходять на рахунок, на спецрахунок роботодавця для виплати. Що далі? Ну, далі залишається виплатити необхідну суму працівнику і сплатити з неї відповідно податки. Як це відбувається? Оскільки кошти надходять на спецрахунок і вони надійдуть в нарахованій сумі, тобто тієї суми, в тій сумі, з якої ще потрібно утримати податок на доходи фізичних осіб, П Д Ф О і військовий збір, і різницю сплатити працівнику. Тому з, зі спецрахунку ви будете здійснювати, робити три платежі. Це безпосередня сума, так звана сума на руки, да, працівнику. Вона буде перерахована на картку працівника. вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора відсотки військового збору, тобто три платежі будуть здійснені зі спецрахунку. А от єдиний соціальний внесок вже потрібно сплатити з рахунку основного поточного, тому що це внесок, який платиться вже коштом роботодавця, а не за рахунок працівника. Тому запам'ятовуємо, три платежі у нас ідуть зі спецрахунку, і єдиний соціальний внесок сплачуємо саме з рахунку роботодавця. Ну і, звичайно, якщо це допомога по вагітності і пологах, то вона звільняється від утримання, да, від утримань П Д Ф О та військового збору, тому ця допомога вже буде в розмірі ста відсотків, так як надійшла, перерахована на картку працівниці. Ось, але зобов'язання по сплаті єдиного соціального внеску, пам'ятаємо, що в нас повністю лягають на роботодавця. І підходимо до останнього моменту, який стосується сьогоднішньої нашої теми. Лікарняний сплачено і за рахунок роботодавця, і ті кошти, які профінансував пенсійний фонд, виплачені. Остання дія, яку повинен зробити роботодавець, це подати повідомлення про виплачені суми.
Це так само робиться на порталі пенсійного фонду. Ви знаходите ту заяву розрахунок, яку подавали. Вона повинна бути в статусі оплачена. Знаходите в кінці сформувати повідомлення і підписуєте електронним ключем і відправляєте для того, щоб проінформувати фонд, що суми працівнику виплачені. На сьогодні це все. Сподіваюсь, це відео допомогло вам краще розібратися в темі лікарняних. Підписуйтесь на наш канал і будемо раді бачити вас серед наших користувачів онлайн-бухгалтерії SmartFin.